Вітаю всіх! Хочу зробити відео світло та опалення місто Херсон до кінця року. Небезпеки по світлу, енергетиці для міста Херсон. Небезпеки по світлу та енергетиці місто Херсон. Херсон. Угу. Максимально, да? Покласти. Можливості для захисту втрачені. Жертва, просто жертва буде. Серйозна жертва. Кінцевий результат який в нас? Дивляться можливості, куди гатити, що робити. Будьте обережні, будь ласка, для будинків небезпека серйозна. Херсон. Так, опалення, Херсон. Небезпеки по системам опалення які? Херсон. Просто місто в роль жертви виходить. Летітиме серйозно, боже, вісімка жезлів випала, ви що? Просто загнати людей. Сильно розіб'ють. Ось по опаленню зроблять так, щоб його не було. А відновлюватись це неможливо через війну. Ось і все. На жаль. Довбануть сильно. Херсон, на жаль, в жертві сильніші. Так. Влада Херсону що буде робити, щоб люди були з світлом та опаленням? Що буде робити влада Херсону, щоб люди були зі світлом та опаленням? Багато розмовляти про це. Так, багато розмов, ні про що, маніпуляції дивні якісь. Казати, що це вся країна винувата, їх кинула бідних. Просити гроші. Але вони дуже обмежені і вони майже нічого робити не будуть. Я б сказала, що вони будуть просити гроші на це. І все. А може, і деякі повтікають. Ось так. Херсон, тримайтесь.